Ринок праці зазнав суттєвих змін, і це пов'язано, зрозуміло, з рядом причин, мобілізаційними процесами. Певна чисельність роботодавців пішли з ринку праці, певна кількість змінили локально свою територіальне місцезнаходження, релокувалися і намагаються відновити свої виробничі потужності та виробництво. Частина роботодавців продовжує працювати і навіть розвиватися попри такі складні часи. Зрозуміло, що кожен із роботодавців застосовує якісь свої певні інструменти і методи для того, щоб подолати спільну для всіх таку кризу, яка сьогодні спостерігається, а це саме дефіцит і брак кадрів. Одним із дієвих на сьогодні методів подолання такої кризи є залучення до працевлаштування на так звані умовно чоловічі посади саме жінок. Незважаючи на те, що взагалі в 2017 році скасований офіційно поділ професій спеціальності на чоловічі та жіночі за гендерною ознакою, але традиційно частина роботодавців і частина вакансій, вони умовно поділяються на ті, які більше передбачають працевлаштування жінок, а котрі більше націлені, орієнтовані саме на чоловічу роботу. Це пов'язано з характером виконання робіт, це з фізичним навантаженням, це з незручним графіком роботи і так далі. Але сьогодні ситуація зрозуміла для всіх. Мобілізація забрала з робочих місць кваліфікованих працівників, це і керівний склад підприємств, це інженерний склад, це робітничі кадри, це безпосередньо виконавці робіт. І для того, щоб забезпечити економічну сталість підприємства, для того, щоб забезпечити його ефективну роботу, роботодавці розглядають і не тільки розглядають, а й рухаються в напрямку того, щоб укомплектовувати вакансію за рахунок працевлаштування саме жіночого населення. Слід зазначити, що структура ринку праці і структура безробітних, які звертаються за пошуком роботи до служби зайнятості, теж суттєво змінилася. Якщо фактично ще 5-6 років склад безробітних десь був паритетний, тобто 50 на 50, його наповнювали як жінки, так і чоловіки, то сьогодні він суттєво змістився в бік переважної кількості шукачів роботи серед жінок. Можу підкріпити ці тези наступними цифрами. З початку року до Кіровоградської обласної служби зайнятості звернулося за отриманням послуг близько 14,5 тисяч шукачів роботи. З них більше 11 тисяч – це саме жінки. Вже зрозуміло, що сьогодні середньостатистичним кандидатом на вакансію саме є жінка, і частка таких жінок лише зростає. Серед більш ніж 5 тисяч працевлаштованих Громадян, які були працевлаштовані за сприянням служби зайнятості з початку року, 80% це жінки. І вони працевлаштовуються на різні посади, але вже спостерігається певна тенденція, що з часом у нас збільшується частка жінок, які працевлаштовуються на так звану умовно чоловічі посади. Так, наприклад, у нас є досвід працевлаштування жінок на посади водіїв автотранспортних засобів, операторів верстатів, деревообробних верстатів. Це взагалі такі професії, які раніше жінки не долучалися. У нас є кейси працевлаштування жінок на шахту Новокостянтинівську. І це жінки, які йдуть за посадами стовбурового, це жінки, які йдуть за посадами очисника там, стічних вод і так далі. Це важка робота, це машиніст конвейера на шахті. І слід зазначити, що це жінки, які до того, як вони були працевлаштовані саме на ці робочі місця, вони займали в своєму іншому житті професійному зовсім кардинально інші посади. Вони були до працевлаштування на шахту вчительками, це була продавчиня продовольчих товарів, це був бухгалтер. Дуже приємно, що роботодавець сьогодні не обмежує можливості жінки у виборі і можливості працевлаштування за професію, якщо вона має бажання, якщо вона має певний досвід і якщо вона має змогу працювати саме на таких підприємствах. Не завжди вакансія, яка пропонується жінці, вона може відповідати її професійно-кваліфікаційному якомусь там рівню. Це завжди було проблемою, навіть за часів до повномасштабного вторгнення. Але це не є такою визначною перепоною, яка би сьогодні не дозволила допомогти жінці оволодіти тією чи іншою професією для подальшого її працевлаштування. Наприклад, за сприянням служби зайнятості у нас пропонуються послуги і професійного навчання за сертифікатами за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування від безробіття. Це також можливості підвищення конкурентоспроможності за рахунок отримання ваучерів на навчання за різними напрямками, як за робітничими професіями, так і за спеціальностями. У нас жінки взяли ваучери на навчання за спеціальностями автомобільний транспорт, в галузі електроенергетики, це автоматизація сільськогосподарських машин та устаткування. Тобто поступово ніші виробництва, промисловості, галузі народного господарства, де раніше Майже 100% були зайняті чоловіками. Сьогодні абсолютно нормою є, що на такі посади на перше місце виходить жінка. У нас широко застосовується метод організації навчання, доточування професійних компетенцій безпосередньо на робочих місцях. І тут взагалі немає жодних обмежень, окрім, можливо, там стану фізичного здоров'я, для того, щоб за умови, що роботодавець розглядає і готовий працевлаштувати таку особу, а жінка має певні навички і бажання, можна організувати таке навчання безпосередньо за індивідуальною формою, за дуальною формою або ж безпосередньо на виробництві шляхом організації стажування. Сьогодні серед вакансій, які надходять до служби зайнятості, а їх з початку року було більше ніж 10 тисяч, на сьогодні це майже 2 тисячі вакансій. В жодній з вакансій не зазначена гендерна ознака до шукача роботи. І це є, знову-таки, позитивним кейсом, оскільки ми спостерігаємо розширення можливості жінки на ринку праці, її прав, свобод в плані працевлаштування. Хоча слід визнати, що традиційно певні роботодавці не розглядають ту чи іншу кандидатку безпосередньо як претендента на робоче місце, але принаймні відмовити кандидатці в видачі направлення до роботодавця шляхом попереднього погодження їхньої зустрічі ми права не маємо і ми цього не робимо. Ми навпаки намагаємося переконати роботодавця, що сьогодні структура ринку праці і змінюється настільки, що якщо він буде зволікати і він буде упереджено ставитись до можливості працевлаштування такої кандидатки, він в подальшому може просто втратити таке робоче місце, тому що просто елементарно не буде кому там працювати.